Всім привіт! Ще восьмої ранку нема, а вже пече. Я вийшла на город, вирвала спаржеву квасольку свою. Може, вже ось трохи де й старіша, хоча ні, м'якенько. У мене тут одинадцять кущиків з двадцяти насінинок з пакетика зійшла якась голландська. Треба подивитися. Я думала, з неї діла не буде. Тижнів два тому заглядаю, заглядаю. Ця ось зернова квасоля, он уже яка, а ця все щось сиділа. А тоді дивлюсь учора, а вона вже виросла. Ну, приїду з міста, бо ми збираємося в Конотоп борошна купити, заправитися і назад. <laughs> Бо передають сьогодні дуже-дуже спекотно буде, до тридцяти семи сорока градусів. Так що ви себе бережіть, пийте побільше води, щоб не було погано, щоб кров не загущувалася. Гарна квасолька. Приїду з міста, щось зроблю з неї. Треба дивитися, може, як готують, бо я раніше просто відварювала, там підсмажувала її, можна відвареною. Ще наросте, так заморожу на зиму. Так. І йду до кабачків. Глянуть на кабачки. Ой, а що тут оця квасоля? Тут ж та он не плететься, така червоненька, а це біла, така здоровезна, як боби. О, непогано. Я ж казала у попередніх відео, в неї по дві, по три, в основному отак, по дві квасолинки. Але вона мені подобається за те, що вона така здорова, здорова. Сама квасолинка. Так. Ой-ой-ой, люди! Кабачки мені по пояс. М-м, недаремно я таки ходила, їх від заморозків вкривала. Ось ті, що я казала. Зебра. Шикарні, шикарні. Кожен день ходимо сюди рвать, бо почалися й там, що відразу на початку городу. Але там отакі біленькі, отакі. І вони ще не дуже великі. Тільки вийшла на город, уже лоб мокрий. Ну, зараз буду рвати. Підірвала тут. Трохи менші залишаю на завтра, щоб вони доросли. І ще там подивлюся в тій латці. Хочу сьогодні купити огірків, фенікс і посадити, де був часник. Обсадити кукурузкою і ще будуть до кінця літа. Та вже в серпні будуть. В тому році я також в цей час садила. І будуть уже огірочки ще нам.
Хліб мій ще печеться. А ми зайдемо на останок вранішнього відео ось сюди. Дуже шкода, що кожен рік, як випадає цвітіння трубчастих лілій і оцих гарно пахнущих, вони просто горять на сонці. Бачите, вон уже згоріла. А пахне. М-м-м. Ми там сьогодні на базарі продаватимуть щось викопане. Треба пройти, подивитися. Моя любов. Ой, як учора ввечері лимонник цвів. І тут, і там в Буковому. Ми отут з мамою в залі поставали, вікно відкрите було, і просто стояли, дивилися. А вночі вставала я, зараз скажу скільки, о другій годині йшла по коридору, вікно ж у залі прокрите. І я встала, виходжу із кімнати, і в коридорі я чую запахи лілій. Заходжу в залу, а там ліліями пахне оцими. Це вперше, от скільки років, і це вперше, що з ними так в будинок пахло. Також розцвіла тріумфатор. Ось вона така, дуже важко. Я її не розведу з дві тисячі вісімнадцятого року. Оце ось материнська, і в тому році я розсадила ось одна, і он друга. То така сама, як оце. Ніяк не розведу. Ой, дівчата, як вас не поламать. Вчора поливали, тому що дуже висихає. Дуже. Троянди ті, що посадила, поливаю. Ну, спреючки вже, по суті, прийнялися. І ця ось одну я чекала саме довше, але дивіться, відходить. Головна, хто садив, головне зараз в отаку спеку кожен вечір їх поливати. Обов'язково протягом місяця, кожен вечір. Ось вона закривається. Це ж вона цьогоріч насіється, так? Ось насіннєві коробочки. Це вона насіється. На наступний рік вона не цвістиме, якщо я правильно зрозуміла, двохрічка, так же ж, енотера. А аж, виходить, через два роки в мене її буде багато. Але люди пишуть, що агресор, не знаю. Для мене навіть фіалка біла не агресор, тому що квітники я полю, і де вона тільки насіялась, а мені там не треба фіалка садова, я все-все вирізаю. Тому і лимонник для мене проблемою не буде. Сполола, там не треба, там він мені вирізала. Ромашка цвіте. Ох ти моя красуня. Ось скільки діток. Скільки ось діток її.
І це дитиночка. Це ж також маленька дитиночка. Одну квіточку викинула. Примадонна гарно дуже починає цвісти. Немає дощів, то немає і трипси. Дуже гарно. Так як у мене є біла аваланче, а це піч аваланче, така кремова. На примадонну схожа, але навіть на дотик не така вона. Ось ще одна примадонна. Ранковий обхід завершено. Це, як мінімум, треба вранці, вдень, а ввечері два-три рази зайти у квітники і подивитися. Кажу, мам, це ранковий обхід, треба вдень ще зайти і ввечері два-три рази обов'язково треба ж зайти і подивитися, поки воно оце квітне і гарне.
А запах який.
Лілії вночі, я ось казала на камеру, вночі у, по коридору йшла о другій годині десь. Думаю, ніколи так лілії в хаті не пахли. Через вікно відкрите. Це вперше.
А бджілок он скільки працює.
Скоро ще розквітне мірабіліс. Ну все, обхід завершую оцим красенем. Питають мене часто, скільки йому років. Шість років цьому кущу дельфініума. Виростила сама з насінинки. І в цьому році вперше відкопала дві поділки. Одну собі залишила, одну Альоні відправила у місто Дніпро. Поливаю його.
Всім гарного дня, щоб перенесли без наслідків цю спеку на собі. Зустрінемось у наступних відео. Дякую, що завітали.